Люди проти, аби у їхньому дворі зводили шістнадцятиповерхівку. Кажуть, висотка зашкодить їхнім домівкам. Старий будинок, переконують мешканці, вже почав тріщати, а ґрунт не витримає постійного руху будівельних машин.
Якщо ви тут почнете бити, оце все впаде.
Ми не будемо нічого бити.
Ну а як шістнадцять поверхів? На чому будуть триматися? На доброму слові?
Та не буде ніяких.
Ще донедавна ось цим сквером вільно прогулювались люди. Тепер територію обгородили парканом.
А вони тепер охорону поставили.
Скільки тут охорони?
Та що ми вночі там бачимо дуже. Пішли, але там охорона і хлопці охороняли.
Чому забудовують ділянку на Остроградських, не знає ніхто, бо ж дозвіл у забудовника виданий на іншу адресу – Лукаша один. Це за рогом від місця забудови. Є ще одна подробиця – будують на землях військових, а вони про це нічого не знають.
В нас ця земельна ділянка не вилучалась і погодження з нами на вилучення погодження ніхто не давав. Також для вилучення необхідно постанова Кабміну.
Представник фірми-підрядника переконує, на все має дозволи, а те, що адреса в документах і реальне місце забудови не співпадають, його не бентежить. Але ми не на Лукаша.
Ну, я не, не знаю, ну, тобто, сама земельна ділянка була з аукціону продана як Лукаша один.
Проект погодили і в інспекції Держархбудконтролю, але там відхрещуються, аби на об'єкт виїхала комісія та перевірила, де ж ведуть будівництво, потрібне звернення від Франківської райадміністрації.
Ми обов'язково виїжджаємо на перевірку. І тоді перевіряємо і встановлюємо. Це Остроградських, це Лукаша, це інше. Ми їдемо туди ж, де від кого є скарга.
Втім, у Франківській райадміністрації контроль за забудовою скидають таки на Держархбудконтроль.
Такий дозвіл видається Держархбудконтролем, це є найвищий орган, який веде нагляд за будівництвом в державі, так будемо говорити, не в державі, а в місті. І безпосередньо нам вже його контролювати немає підстав.
Поки влада розводить руками, мешканці ведуть свою війну проти багатоповерхівки. Аби будівництво не продовжували, жителі готуються навіть лягти під будівельну техніку. Оксана Щобак, Ігор Кіш, Огляд дня, телеканал ЗІК.